Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо не про одяг чи спорядження, а про технологію, про матеріал, який змінив ринок аутдору і розділив його на ультралайт та все інше. І цей матеріал називається Dyneema Composite Fabric або DCF. Це власна назва, яку дала йому компанія-виробник цього матеріалу Dyneema. А раніше цей матеріал ми могли знати по назві Cuben. Отже, в цьому відео я розкажу вам про те, чим особливий DCF, що про нього треба записувати окремий ролик, про його особливості, про те, де він застосовується, та про переваги та недоліки цього матеріалу. Дуже довго вся аутдор-індустрія йшла до того, щоб полегшувати свої вироби, робити легшим спорядження та одяг. І якщо з деякими речима це досить легко, ви просто берете якусь тканину і робите її легшою, то, наприклад, для рюкзаків чи для наметів це так не працює. З усього спорядження саме рюкзаки та намети, як правило, найважчі, тому що вони мають поєднувати у собі зносостійкість, міцність та надійність. Ви можете зробити спальник з пуху та з тканиною 7 деньє, дуже тоненькою. Ви можете обрати титановий посуд або взяти з собою дуже легкий надувний килимок. Але коли ви робите намет чи рюкзак з надлегких матеріалів, ви завжди впираєтеся в точку, за якою ви жертвуєте міцністю та зносостійкістю. Саме тому традиційні матеріали тут не підходять. Потрібно щось, що буде міцним, легким та водонепроникним водночас. Щоб тканина була міцною, треба зробити її з товщих ниток, і це додає вагу. Щоб зробити тканину водонепроникною, наприклад, нейлон, треба просочити її силіконом. І це також додає вагу. Композитні матеріали працюють трошки інакше. По-перше, композитний матеріал – це не тканина, там немає плетіння. Загалом композитними називають матеріали, які складаються з двох чи більше різних за характеристиками матеріалів. Поєднуючись разом, вони утворюють щось, що за властивостями своїми буде сильно переважати базові матеріали, з яких зроблений цей композитний матеріал. Отже, з чого складається DCF? В його основі волокна поліетилену надвисокої молекулярної маси. І це надзвичайно міцні волокна. З них та ж компанія Dyneema робить основу для альпіністських строп самостраховки та для відтяжок, які, власне, так і називаються Dyneema. А для DCF Ці волокна вкладаються перпендикулярно і не надто щільно, дуже тонким шаром. І далі вони ламінуються спеціальним матеріалом під назвою мейлар, що по суті є поліетиленовою плівкою. Тобто з двох різних матеріалів по суті робиться сендвіч і запікається під високою температурою. І в результаті ми маємо дуже міцний на розрив, дуже легкий та тонкий, майже прозорий матеріал. Ну, окей. А чому, якщо DCF такий класний, то з нього не роблять все? Бо насправді він має також і свої обмеження. По-перше, DCF хоч і міцний на розрив, але він чутливий до стирання та проколів. Наприклад, там, де при згинанні DCF утворюється гострий кут, і якщо цей кут буде тертися постійно об якийсь міцний матеріал, то з часом в цьому місці може утворитись дірка. Як це виглядає на практиці? Ті, хто має досвід використання наметів з матеріалу DCF, кажуть, що через 150-200 днів постійного складання та розкладання намету на тенті з цього матеріалу починають утворюватися багато таких мілких дірочок, і тент, власне, починає промокати. А от для рюкзаків це не так критично, тому що саме в рюкзаках використовується більш щільний варіант DCF. Тому ця проблема або не виникає, або вона дуже розтягнута в часі. Наступна проблема полягає в тому, що матеріал DCF, якщо він без будь-яких домішок, він такий майже прозорий. І з цим нічого не зробиш, тому що цей матеріал, його дуже важко пофарбувати. Тому, власне, ми бачимо всі ці білі рюкзаки та такі майже прозорі намети з DCF. І ще один мінус: при низьких температурах, тобто нижче нуля, DCF стає грубішим, і якщо на нього налипає льод, наприклад, або іній, то стираючи його, власне, матеріал можна пошкодити. Існує кілька видів DCF різної щільності. З найменш щільних роблять тенти та намети, з більш щільних роблять рюкзаки. І все це має доволі низьку вагу. Наприклад, намет Big Agnes Tiger Wall 2 Carbon буде важити 624 грами. Його тент зроблений з DCF. А рюкзак від української компанії Fram об'ємом 60 літрів, який зроблений з щільнішого матеріалу DCF, буде важити вже 976 грамів. І саме низька вага, водонепроникність та міцність на розрив зробили DCF дуже популярним серед легкоходів та ультралегкоходів. По всьому світу є безліч компаній, які спеціалізуються на ультралегкому спорядженні.
І вони використовують матеріал DCF як один з основних своїх матеріалів для виробництва. Для наметів, як правило, використовується DCF щільністю 18-22 грами на метр квадратний. Використовувати товщий DCF в цьому випадку немає великого сенсу, тому що можна як альтернативу використати силіконізований нейлон, який вже буде співставний по вазі. А от для рюкзаків використовують DCF щільністю 28 грамів на метр квадратний та більше. І це цілком виправдано, тому що альтернативні матеріали по міцності будуть набагато важчими. І при цьому за рахунок більшої щільності ми позбавляємо DCF його головного недоліку, тобто протирання на складках. Тож використання матеріалу DCF саме на рюкзаках є найбільш виправданим. І ми бачимо це на чисельних прикладах ультралегких рюкзаків від різних компаній, таких як ZPacks, Hyperlite, Granite Gear або Lightway. Окрім DCF від компанії Dyneema існують також і інші види композитних матеріалів від інших виробників. Вони виготовлені за подібним принципом сендвічу, коли волокна високомолекулярного поліетилену ламінуються з двох сторін іншим матеріалом. На зараз найбільшу конкуренцію DCF складає матеріал під назвою Ultra TNT. Однак в нього схожі недоліки. І саме через них великі аутдор-гіганти не поспішають масово використовувати DCF чи інші композитні матеріали. А ми чекаємо, коли з'явиться новий матеріал, який зробить революцію в аутдор-індустрії. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.